Так, що ж, це Age of Civilization два. Без модів в сучасному світі. Я хочу дещо повторити. Сядемо зараз грати за США. Грати. І хто не знає, в мене є гра, яку я сам зробив. Посилання на неї ви зможете знайти в описі, і в неї є ді ел сі за США. В якому одна з гілок розвитку веде в створення Сполучених Штатів усієї Америки. До речі, придбати по посиланню в описі ви можете і ді ел сі, і саму гру, і зробити це в моїй грі, але я вирішив, що прикольно було б все те ж саме повторити в аок, в плані просто захопити Південну і Північну Америку. На жаль, це не так, як в моїй грі, тут це робиться простіше і швидше. В моїй грі там це трохи по-іншому все буде робиться, але... Але чому б ні? Чому б не повторити? Так, все в населення, все в дослідження. А відсотки я вже проставив. Теоретично можна в економіку качнутися, але нащо? Можна просто зараз підзібрати гроші. Давайте хоча б, знаєте, що ось що я зроблю в грі, так це я побудую ферми в провінціях, де сімдесят п'ять відсотків і більше темп зросту. Ну це те, що треба зробити. А, в Лос-Анджелесі не побудувати, Сан-Франциско не побудувати. А, в Сан-Франциско можна побудувати, тільки в Лос-Анджелесі не дають. А, серйозно, в мене нема на початку нуль четвертого рівня технологій? У США нема четвертого рівня технологій на початку гри. Ви зараз знущаєтесь наді мною? Все по рисочкам, максимум дослідження. Я зараз просто за декілька кроків скільки качнув тринадцять рівнів технологій. Може це, може це розробник зробив з метою на початку трохи підзупинити розвиток США? Ну і поїхали. Насправді так кажучи, у нас тут є прекрасна механіка у вигляді ультиматумів, тому вперед дев'яносто сім тисяч. Призовне населення Атлантик Сіті ігнорую. Лос-Анджелес і Сан-Франциско менше п'яти тисяч я не хочу викликати. І Річмонд. Все, що менше п'яти тисяч, мене не цікавить. п'ять тисяч і більше виклику підходить. Так, поїхали. Що тут? Поїхали Багамські. Ультиматум. І забираю. А вже ж погоджується. Далі Бермудське. Бермудські. Ультиматум. Каймарові ультиматум. І ти. Є. Ще трохи, але тут нема провінцій, які качати можна. Давайте зараз просто по таким найслабшим провін-, країнкам пройдусь. Гваделупа, Домініка, Сент-Люсія, Барбадос, Барбадос, Гренада не надо, Тринідад і Тобаго. Так, також південь, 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 по півдню, якщо дивитись. Не, Фолклендські острови. Віддай. Південну Джорджію також віддай. Знаєте, а я зараз подумав про те, щоб можна було б в, саме в утворювальних цивілізаціях додати Сполучені Штати усієї Америки. Це було б навіть краще. Так, тиша. Тут, на півночі. Так, далі Ямайка з таких простих. Пуерто-Ріко, які не погодяться. А, Пуерто-Ріко погодилась. Може, Ямайка тоді погодиться. Знову ж, тут в них найкращі провінції, але погодились.
Просто наскільки швидко ми розширились. Далі. Беліз. В тебе населення як в Ямайки та Домініки. Ой, як Майки і Пуерто-Ріка. Погодилась. Сальвадор. шістдесят дев'ять тисяч. Ну, давайте Сальвадор. Я думаю, наступне по найменшості. Сальвадор вже не погоджується. Тоді трохи відпочити. З п'ятдесятьма відсотками на товари. Навіть давайте з п'ятдесятью п'ятьма. І чекаємо на закінчення асиміляції. Ну, дивіться, на мене напали. По-перше, Аргентина. Байдуже. І Марокко байдуже. Технології в дослідженні. Аргентина не погодилась. Ну, подивимось, куди вони висадяться. І будемо відбиватись. Можливо, в Атлантик Сіті висадяться. Висадяться. Так, я зараз почав на повторну асиміляцію ставити, і знаєте, що подумав? А нащо? Я буду ставити на повторну асиміляцію тільки найкращі провінції. Тобто сімдесят п'ять відсотків і більше темпу зросту. Так, ну, Аргентина, відчепись. Е, відчепись. Так, чи відновив я? Ну, так, я відновив. Багато провінцій відновив тепер. В багатьох провінціях можна викликати ще. О, бачу аргентинців, які пливуть в Атлантик Сіті. Ну, це можна було здогадатись. На сім тисяч. Ні. Я ж просто п'ять п'ятсот. Я просто, якщо і забудовувати якийсь регіон в населення, то це Атлантик Сіті. Все, вони погодились. Дякую, вже ж погодились. Так, ще давайте збираю грошей. двісті тисяч, нормально. Призовне населення. І починаємо з знизу вгору йдемо по всім провінціям, в яких п'ять тисяч можна викликати. Бостон, це прекрасно, Нью-Йорк і Вашингтон. Є. сорок п'ять тисяч армія. Тепер поїхали. Теоретично Сальвадор. Є. Далі Коста-Ріка. Ти недалеко від Сальвадора, ну ти воюєш з Сальвадором. Є. Хех. Обидва погодились. І ось у Сальвадора вже є провінція для прокачки. Так, Панама. Угу. Поки що не чіпаємо. Гаїті. В тебе населення Сальвадора. Приблизно. Тримай. Погодилась. Домініка. дев'яносто сім тисяч. Подивимось. Погодилась прекрасно. Панама. сто тисяч. Може і погодитись, може і не погодитись. Погодилась. Так, в мене трохи грошей навіть не вистачає. По п'ять відсотків всюди ставлю. Бо ультиматуми я не припиню кидати. Так, Нікарагуа сто п'ятдесят, сто тридцять чотири. М-м, давайте сто тридцять чотири подивимось. По тобі, може, ти і вималюєш зараз мій максимум ультиматумів. Ні, ти не вималював мій максимум ультиматумів. Е, є. Куба, двісті двадцять тисяч населення. Давай на спочатку Нікарагуа. А, ти воюєш проти Колумбії. Тим більше погоджуйся на ультиматум. Є. Хто на мене напав? Чилі. Ні, Чилі точно відчепись. Вона погодиться? Так. Так, є. Гватемала. Чи зупиниш ти мене? Той же має. Так, все, Гватемала вже ні. Давайте ще по Кубі перевіримо. Може, знаєте, Гватемала не погоджується, а Куба погодитись. Тобто все, двісті тисяч поки що не даються. О, ні. Е, Так, Сурінам точно. І французька Гвіана точно. Віддаються мені. Блін, якщо зараз якимось чудом. Так, значить Сурінам не віддав? Ну, нехай. Гаяна. Може, ти якимось чудом повернеш собі свої провінції? Ось, ось, цю, ось ці дві. Теоретично вони можуть якимось чудом їх повернути. Ні. Ні, так ні, окей. Сурінам не погодився, що дивно. Еквадор. двісті тисяч. Уругвай. В мене приблизно такі ж населення погоджувалось. Ні, Уругвай також не погоджується. А я тут дивлюсь, всім погано дуже. Щось Бразилія розширяється. Розширяється, розжирається. Це неприємно. Гватемала проти Мексики воює. Так, о, так, вона повернула трохи своїх провінцій. І, можливо, вони зараз погодяться на ультиматум. На. В принципі, можна кожен крок кидати ультиматум, тому що вони погоджуються чи не погоджуються на ультиматум в залежності від кількості їх армії. Чим менше в них армія, тим більше шанс, що вони погодяться на ультиматум. Тобто зараз вони будь-який крок можуть погодитись на мій ультиматум, просто тому що вони втрачають зараз армію в війні з Мексикою. Це... Ну, байдуже. Не погоджуються, так не погоджуються. Повністю байдуже. А я не отримав жодної якісної провінції. Серйозно. Це сімдесят... Це не по сімдесят п'ять, ну і нехай. Ну і байдуже. п'ятдесят відсотків на товари. І чекаю закінчення всіх асиміляцій. Та які п'ятдесят? п'ятдесят п'ять тепер. Це є. Знаєте, що я ще б зробив? Вузли постачання. Давайте на цьому узбережжі в Атлантик Сіті буде вузол постачання. А тут, в Сан-Франциско, перевірка населення для виклику. І майже нема де викликати. Це погано, це неприємно. В такому випадку сто відсотків на товари. І така коротке покращення населення буквально. Декілька кроків. десять. Ой, Бразилія. Ну ти знущаєшся. На, тримай тисячу тут. І може погодишся на мирну угоду. О, погодилася. Вже ж, бо в мене армії куди більше, ніж в тебе. Так, повертай, повертай сто відсотків на товари. І окей. Треба визнати, що мене підзупинили. І треба визнати, що я не можу без додаткового покращення економіки нормально качати, збирати населення. Тому беремо Атлантик Сіті і качаємо. Ой, чому в тебе так мало економіки в Атлантик Сіті? Мені це не подобається, тому качаємо Атлантик Сіті. І останню прокачку, все є, у мене навіть інфляція. Призовне населення є де призивати, але час качнутися в товари. Як би мені залишилось кому ультиматум кидати, чесно кажучи. Але нехай в нас не прямо довго покращення в населення буде, бо в мене просто ще, коротше, нормально. п'ятдесят кроків можна собі дозволити. То не... А, я проти Греції воюю, я навіть не помітив. Ну, і населення в мене прям дуже швидко качається. Це прекрасно, це те, що треба. Знаєте, що я зараз вступив? В мене ж... Я можу четвертий рівень ферм будувати. Ну, в мене не те, що багато провінцій, в яких це треба побудувати, тому це все.
Це ненормально те, що в Америці так мало провінцій з хорошим темпом зросту. Щось розробник аок недооцінює Америку. Так, ну, Атлантик Сіті по економіці докачую і тепер збираю до інфляції і роблю виклик. Ну, прикольно, Канада на мене напала. Ну, давай так, відчепись від мене. Вона погодиться. На мирну угоду просто вона погодиться. Бо, бо я, ну, сильний. Дуже сильний. Тому відчепись просто. Так, є. О, інфляція, прекрасно. Призовне населення і поїхали. Викликаю з найбільших до найменших. В Нью-Йорку сімдесят два відсотки темпу зросту. Який бред. Але нехай. Е, Сальвадорі? Навіть з поганою асиміляцією ми там викликаємо. п'ять сімсот і останній виклик. А, ну, якраз на один крок умовний. На всі очки руху. Давайте одразу збираємо в вузлах постачання. І на майбутнє вузол постачання ось тут, на Сальвадорі буде. Тримай. Нехай всі доходять. Я вже ж є в плюсі, а тепер... О, ти на Атлантик Сіті також. Що ж, Куба, пам'ятаєш? Ти якось мені відмовила в ультиматумі. Було таке, пам'ятаєш? А тепер, як себе почуваєш? Тримай. <laughs> Я вже ж, а вже ж погоджується. Так, і тут є така річ, як Гавани. Це. Гавань ферму побудував. Далі, хто тут ще є? Цікаво, Гренландію ми зараховуємо в... Мені здається, нехай буде Гренландія. У тебе одинадцять провінцій. А, відмінити, це Ісландія з Гренландією воюють. Не чіпаємо поки що. Так, тут є Венесуела, е, Сурінам. Також, пам'ятаєш? Відмовив мені в ультиматумі. Так, і назви країн я приберу, тому що вони тут поплили трохи. А, Уругвай. Уругвай вже не захоплю. Колумбія. Ну, двісті вісімдесят тисяч населення, але ти побитий. Зараз подивимось. Погодився, так. Бо вони побиті дуже сильно. Еквадор. Доброго вечора. Ти як себе почуваєш? Тримай. Не, хорошо він себе почуває. Чилі. Чилі ще краще буде себе почувати. Ну, припустимо. Припустимо, дамо, дамо їм перепочити. Давайте я столицю в Атлантик Сіті. сім вісімсот був прибуток, тепер вісім вісімсот. Да, різниця відчутна. А, тримайте п'ятдесят відсотків, поки чекаю закінчення асиміляції. Так, я зараз спокійно вийду в плюс, поки чекаю. Ні, мені, мене це не влаштовує. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять відсотків. На товари поки чекаємо закінчення асиміляції. Окей, шістдесят. І останній крок, все. Все асимільовано. Так, чи отримав я тут? Ой, так, Багот. Я думав, Венесуела тебе забрала. Тоді прекрасно. Ти на повторну асиміляцію і на повторну асиміляцію Гавану. Одні з топових провінцій будуть. Атлантик Сіті на тримай. десять тисяч економіки. До інфляції. Логів економічний ріст до інфляції. До цього у мене інфляція на трьохсот тисячах була, до речі. О, все. І все в товари.
Все одно це не, не надовго. Хоча ні, надовго. Цей раз надовго. Не так багато країн лишилось. Ще. А, Гренландія жива, до речі. Давай відправити ультиматум на всі твої провінції. Всі дванадцять прекрасно. Відправити є. Так, ну, чекаємо. Скільки в нас? шість і чотири. Чекаю, закі... Що? Повстанці? Серйозно? В Гренландії. Ого! Ой, байдуже на цих повстанців. Все, справді байдуже. Нехай хочуть незалежність, нехай отримають незалежність. При цьому це не Гренландія, це інуїти. Так, а тепер ультиматум. Наново. дванадцять ваших провінцій є. Тепер щастя в Вашингтоні п'ятдесят дев'ять. Це якось дивно. Ну і я закінчив шість і дев'ять мільйонів населення, навіть до семи мільйонів не качнули. Але нормально. Ну, ми найсильніші в плані. Ми просто найсильніші. Ми з найсильніших трохи сильніше стаємо. Так, на майстерню. Так, Атлантик Сіті завершили з тобою. Хто тут наступний хоче бути? Еквадор буде наступним. Вперед до інфляції. Є прекрасно, на мене ще напав хтось. Судан, бувай. А тепер призовне населення. З Гавани, ой, з найбільших. Гавана найбільша. Друга багато, Богота. Річмонд, Сан-Франциско, Пана, Панама Сіті. Приємно. Це приємно. Сан-Дієго. Так як в нас багато провінцій, я можу викликати. І ми виснажимо одні провінції, інші зростають. Ще раз в Сальвадорі. Приємно. І закінчились очки руху. Окей. А, ми в мінусі. Тоді не буду нічого викликати, зараз додатково. двісті тисяч, так непогано. Сальвадор. Від тебе також Сальвадор. Та й від тебе. Ну, від тебе вже в Атлантик. Збираємось. Ми вже ж вдало збираємось. Так, тепер. Еквадор, як в тебе справи? Хочеш, ну, ультиматум. Хочеш? Погода. Так, зачекайте. А, Kingdom of Бразилія. Вони сформувались. І в тебе вже ж... Ну, блін, чому? Чому немає якісних провінцій? Чому такий сильний розброс по кількості якісних провінцій між країнами? Так, шістсот тисяч. Чилі нема. Чилі як такового нема. Ну, вони в плані б'ються зараз з Аргентиною. Аргентина також багато з ким б'ється. І з Перу навіть. Як це дивно. Це прям дивно. Тут Іспанія ще висадилась. Неприємно. Дуже неприємно. Так, я зараз хочу, щоб Чилі повернула всі свої провінції. Ага. Це саме аргентинська. А тепер Чилі. Ти маєш бути виснажена. Давайте допоможемо Аргентині. Є! Ха-ха! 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 Вони погодились. Так, настрой. Ой. Тут треба буде обережним з цією провінцією. Я поставив сюди війська, підняв, піднімай настрой. Ще раз настрой. Ще раз настрой. І ще раз піднімай настрой. Ой, у нас інфляція. Що там, Аргентина, ти жива? Тут все ще Чилі в Аргентині, Перу в Аргентині. Перу. В тебе національного шістсот вісімдесят тисяч. Дуже теоретично, ну прям дуже теоретично.
Вони можуть погодитись. Шанс цього мінімальний. Але теоретично можуть. І не погодились. Ну, я б здивувався, б, якщо б погодились. Так, зачекайте, ви можете зараз захопити Аргентину? Серйозно? Це було б дивно. Так, ти з Венесуелою воюєш, ви вдвох один проти одного. В тебе п'ятсот тисяч населення всього. Половина моєї армії, як половина твого населення. Теоретично, дуже теоретично вони можуть погодитись. А вже ж скоріш погодяться, ніж... Скоріш не погодяться, ніж погодяться, але спробувати ніколи зайвим не буває. Вперед, вони погодились. Мексика, я просто тобі допоміг, ти що? Є, прекрасно. Хороші провінції? Є. Буквально декілька, але є. Дві в Венесуелі було. І там Сантьяго. А Сантьяго. Ой, це все, що від Аргентини лишилось. Давайте швидко. Аргентина. Надіслати ультиматум. Чилі. Надіслати ультиматум. <laughs> Як це красиво. Це прям красиво. Але поки що на цьому ми це відео закінчуємо. Дякую всім, хто подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. У будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!